Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу поділитися з вами наступною інформацією. В Україні спростили отримання пенсійних виплат деяким громадянам. Це прописано у відповідному проєкті закону за номером вісімдесят один дев'яносто вісім, який ухвалили. Про це свідчить інформація на сайті Верховної Ради України. Документ стосується тих громадян, які проживають чи проживали на тимчасово окупованій території чи в регіонах, де відбуваються бойові дії, та одержали вже право на пенсії. Тепер вони зможуть отримати виплати без затримок, незалежно від термінів звернення до пенсійного фонду. Адже хочу нагадати, що за колишнім законодавством для всіх були встановлені обмежені часові рамки. Такі правила будуть діяти під час воєнного стану та протягом трьох місяців після його припинення. Пенсію нараховуватимуть з дня, що настає за днем досягнення пенсійного віку чи встановлення інвалідності медико-соціальною експертизою. Як зазначають, що це дуже підтримує громадян, які проживають на окупованих територіях та в зоні активних бойових дій. Це дозволить їм отримати належні пенсійні виплати. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.